І продовжимо розповідати головні події дня.
Ця станція – розробка українських вчених. Вона набагато краща за імпортні аналоги, бо не просто визначає, які саме шкідливі речовини є в повітрі, а й робить це безперервно та з дуже високою точністю. Техніка щохвилини перевіряє концентрацію двоокисів азоту, вуглецю та окису сірки. Усі отримані дані зберігаються на сервері в управлінні екології міськради. Кожні десять хвилин їх обробляють та у вигляді графіків публікують на вебсайті в мережі інтернет. Усе автоматично. Побачити, чим ми дихаємо, може кожен бажаючий. Природоохоронці зізнаються, така система для них – справжня знахідка.
Мы сможем оперативно принимать решения, оперативно, если будет необходимо, выезжать на предприятие и брать анализы тех выбросов, которые происходят. Работающие до сегодняшнего дня э, посты мониторинга, они не давали возможность настолько оперативно влиять на происходящую ситуацию. Мы сможем видеть, насколько увеличивается содержание вредных выбросов в атмосферу, и сможем те или иные предприятия за это наказывать. И хочу сказать, что это не пустые слова, можно оставаться без сомнения, что когда у нас будет по анализам видно, от какого предприятия идет тот или иной выброс, то это безнаказанно проходить не будет. Город Днепропетровск мы хотим сделать городом, комфортным для жизни людей.
Вартість посту моніторингу повітря – чотириста тисяч гривень. Цей багатофункціональний апарат може проводити до п'ятнадцяти різних вимірювань одночасно. Його встановили у Ленінському районі, адже тут чи не найбільше заводів. Екологи кажуть, виявити, хто фільтрує викиди аби як, для них не складе проблеми.
Полностью сенсорное управление. Как мы видим, замеряет он сейчас три параметра. Это окиси углерода, двуокиси серы и двуокиси азота. В ближайшее время будет установлен беспроводной метеопост совершенно маленького размера, который будет, работая в паре с постом, будет давать нам возможность определять предприятия-загрязнители в этом районе.
Дніпропетровськ – перше місто, де за обласною програмою екомоніторингу настільки пильно стежать за довкіллям. Трохи згодом подібні пости будуть і в інших містах області.
Для себя мы поставили такие задачи, чтобы установить в городах Днепродзержинск, Днепропетровск, Кривой Рог. Это города, которые являются самыми большими загрязнителями нашей области. Вот такие системы экологического мониторинга в режиме работы онлайн. Как уже было сказано, чем э, хорош этот пост, в том, что информация, которая собирается и передается, она передается ежеминутно, в режиме десяти минут поступает на сервер, и мы имеем информацию адекватную сегодня, сегодняшней минуте, то есть информация в режиме онлайн.
Міська та обласна влада сподіваються, що їм вдасться поліпшити стан екології, адже сучасні технології дають можливості підприємствам не шкодити довкіллю. Саме для цього наступного року у Дніпропетровську встановлять ще дві станції екомоніторингу. Ярослав Маркін, Роман Колесник, Дніпропетровський державний.